Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і будемо їх аналізувати. За фактом підробки генерального плану Луцька відкрили кримінал. Ну, якщо ж покопирсатися в судовому реєстрі, то можна знайти ухвалу про тимчасовий доступ до документів, пов'язаних із розробкою генерального плану. Отож, що вбачається із цієї ухвали? Кримінал відкрили ще наприкінці травня цього року. І відкрили його за частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Ця стаття звучить як службове підроблення. Що ж передбачає санкція цієї статті? А передбачає вона штраф від двох тисяч до чотирьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це від тридцяти чотирьох до шістдесяти восьми тисяч. Або ж обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Здавалося б, відкритий кримінал. Але якщо порахувати, скільки коштує комерційна нерухомість на цих от підроблених ділянках, то і здається, що там навіть шістдесят вісім тисяч гривень заплатити не так-то вже й багато. Але поза тим, поза усяким сумнівом, це плюс один в скарбничку кримінальних справ нашого мера Ігоря Поліщука. За сім місяців цього року українська економіка зросла на чотири відсотки. Як повідомляє «Економічна правда», попри війну, зростання В В П України в липні прискорилося і за сім місяців становить чотири відсотки. Це є попередня оцінка Мінекономіки, яку оприлюднила перша віцепрем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко в Твіттері. І Свириденко зазначила, що прискоренню зростання в липні сприяв ранній початок збирання врожаю в сільському господарстві і стабільна робота морського коридору. Основним чинником уповільнення економічного зростання в червні вона назвала дефіцит електроенергії. Ну і нагадаємо, що Національний банк України наприкінці липня поліпшив свій прогноз зростання економіки на цей рік з трьох до трьох цілих семи десятих відсотка.
Україна опинилася на сьомому місці серед країн за благодійністю, а торік ми були взагалі на другому. Як повідомляє проект «Ціна держави», щороку британська організація Charities Aid Foundation публікує світовий рейтинг благодійності, який називається World Giving Index. В індексі за дві тисячі двадцять четвертий рік, ну, дані збирали ще в дві тисячі двадцять третьому, Україна посіла сьоме місце. Рейтинг базується на опитуванні громадян кожної країни. І ось в Україні сімдесят сім відсотків сказали, що надавали пряму допомогу нужденним. Торік це було трішки більше, сімдесят вісім відсотків. шістдесят сім відсотків українців жертвували благодійним організаціям кошти, а двадцять сім відсотків були залучені до волонтерської діяльності в рамках якоїсь організації. У порівнянні із минулорічним рейтингом, дані за які збирали у дві тисячі двадцять другому році, ми просіли, але досі лишаємося у топ десять цього рейтингу благодійності і розташувалися між Сполученими Штатами і Австралією. Прикметно, що в індексі за дві тисячі чотирнадцятий рік Україна посідала аж сто третє місце в світі. Тоді за обсягом безпосередньої допомоги було тридцять п'ять відсотків опитаних, за обсягом пожертв дев'ять відсотків і за обсягом волонтерської роботи двадцять шість відсотків. Варто зазначити, що у топ десять з кінця рейтингу присутні такі країни, як Франція, Латвія, Аргентина і ка ен ер. Наші ж показники говорять про високий рівень самоорганізації населення, коли волонтерський рух може швидше та ефективніше діяти за державу. В цьому запорука нашої перемоги. Що робить Європу такою придатною для життя? Щороку укладається рейтинг придатності для життя великої групи міст світу. Цьогорічний рейтинг зазнав значних змін, але на вершині індексу, як і раніше, домінує континент, який найкраще поєднує стабільність з високою якістю культури та навколишнього середовища, освіти, інфраструктури і охорони здоров'я. Все те, що автори індексу прагнуть об'єктивно виміряти. Відень, Копенгаген і Цюрік, як і минулого року, взяли золото, срібло і бронзу в глобальному індексі. Ці міста багаті, демократичні, красиві, культурні, зелені і пішохідні. Їхні громадяни, відповідно, здорові, освічені і щасливі. Такі місця також мають політику, яка не безпідставно можна було би назвати нудною, але яку індекс визнає стабільною. Це добре для спокійного життя. Це можна проілюструвати на контрасті з рухом вниз у рейтингу деяких європейських міст. Коли їх розділяє дуже мало балів, невеликі зміни в їхніх оцінках призводять до значних переміщень. Так, міста Німеччини, де відбулися ультраправі протести, Дублін, там були великі заворушення в листопаді, і Барселона, через вуличну злочинність, отримали невелике зниження своїх суббалів стабільності, що призвело до значного падіння в рейтингу. Те ж саме спіткало і Стокгольм у минулорічному індексі. Майбутні покращення можуть призвести до того, що вони знову піднімуться так само швидко. Зрозуміло, що ці міста все ще залишаються одними з найкращих у світі для життя. Рухаючись в іншому напрямку, низка східноєвропейських міст стали одними з найшвидше зростаючих не лише в Європі, а й у світі. Це значною мірою пов'язано з модернізацією соціальних послуг та інфраструктури, від якої особливо виграли Белград, Бухарест, Будапешт і Софія. Покращення стосуються таких речей, як інвестиції в транспорт, співвідношення між лікарями і пацієнтами та охоплення дітей шкільним навчанням. Хоча ці міста посідають відносно низькі місця в європейських рейтингах, вони можуть конкурувати з провідними американськими містами. Будапешт, наприклад, знаходиться між Пітсбургом і Сіетлом у глобальній таблиці. бі ем ве з Тойотою готуються випустити автомобілі на водневих двигунах. Майбутнє наступає уже, і бі ем ве планує розпочати продажі автомобілів на водневих двигунах через чотири роки, прагнучи зробити цю технологію альтернативою електромобілям. Ну, зокрема, про це розповідає агентство Bloomberg. Німецький виробник автомобілів преміум-класу розробить нове покоління силових установок на паливних елементах у співпраці з Toyota Motor. Серійне виробництво розпочнеться у дві тисячі двадцять восьмому році, і до того ж року буде доступний водневий варіант однієї з моделей бі ем ве. Хоча бі ем ве роками працює над цією технологією, автомобілі на паливних елементах мають труднощі з масовим впровадженням через високі витрати на брак інфраструктури для заправки воднем. Ну, крім того, на ринку дуже мало варіантів таких авто. За даними Bloomberg, глобальні продажі водневих автомобілів минулого року впали до всього лише дев'яти тисяч одиниць, проданих в усі, в усьому світі. Прихильники паливних елементів наголошують на великій дальності поїздок і вважають, що ця технологія може бути ефективною в регіонах, де інфраструктура для зарядки електромобілів недостатньо розвинена. Автомобілі на паливних елементах спалюють водень для виробництва електроенергії і виділяють лише воду, тобто такий вид транспорту теж є доволі екологічним. бі ем ве і Toyota планують спільно розробляти водневі силові установки для використання в моделях обох автовиробників. Вони очікують, що спільна розробка і закупівля запчастин допоможуть знизити витрати і зробити технологію більш конкурентно спроможною. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт Телеграм Конкурента, стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!